Ми ставку робимо саме на квадрокоптери з тепловізією, аби давати можливість нашим воїнам працювати і вдень, і вночі. Мавіки 3T використовуються для різних насправді функцій. Насамперед це розвідка, це дорозвідка, це виявлення ворожих позицій, ну а також і для бойової роботи зі скидами. Бюджетна закупівля, тому я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що вони наповнюють дохідну частину і дають нам можливість постійно підтримувати сили оборони. Загальна вартість 10 3T-шок з тепловізором понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Зазначу, що з початку цього року, з початку 2024 року, якщо брати квадрокоптери, це тільки дорожчий сегмент, це DJI Mavic 3T, це DJI Matrice 30T і це Autel 4 EVO Pro Max. Ми передали вже майже 310 штук для різних підрозділів Сил оборони, вже для більше ніж 40 військових частин. Ми це, власне, забезпечуємо. Ну і також FPV-дрони, одна з наших таких основних фішок. На сьогодні вже майже 3800 FPV-шок, сімка, вісімка, десятка, FPV-шки з двома камерами, FPV-шки з тепловізією, ну і понад 60 засобів РЕБ теж за цей проміжок часу переданий. Все, знову ж таки, в основному купується за бюджетні кошти. Паралельно FPV-шки ми збираємо своїми силами, паралельно ми виділяємо кошти цільові на військові частини, і вони за ці кошти купують різноманітне обладнання, в тому числі, знову ж таки, коптери, FPV, РЕБ, РЕР, інше обладнання, ремонтуються і так далі.